Шановні українці, шановна моя непереможна українська нація, шановні мої брати і сестри, сини і дочки Бога. Я, національний гетьман України і українських земель, дуже стурбований цими днями за те, що Україну розколотили знову росіяни, знайшли якогось Міндіча, знайшли якусь там корупцію, якої, якої немає, яка, яка називається тим, що і підтверджує те, що української корупції в державі немає, її ще треба створювати. І почалися тут агенти К Г Б і всі слуги Російської Федерації тут покривають усіх українців негарними словами, хаять нашого національного президента Володимира Зеленського і підривають його авторитет. І хто б про це подумав, хто б проаналізував те, чого це були розкриті е, тайни слідства, чого це вони прямо в цей час, коли Америка, Сполучені Штати і Москва розпинають нашого національного президента як Ісуса Христа і хочуть в Україні забрати все, принизити нашу націю. І от цей час, собственно, що ці міндичі зробили? Да нічого вони не зробили. Вони організували бізнес, вони організували постачання нашого енергоатома і за це брали десять відсотків. Вони, собственно, нічого не вкрали. Вони все як бізнесмени чесно заробили. І тут такий хай піднімається агентами К Г Б С С С Р і агентами Ф С Б Російської Федерації. Що зараз зроблено? Зірвано постачання енергоатому запасними частинами і підготовкою енергоатома до зими і наших атомних станцій. Тому що у нас тільки російські стоять на атомних станціях запасні частини, тільки російські в нас блоки. І тільки з Росії можна взяти, чесно чи нечесно, ці запасні частини. І сьогодні зірвана підготовка до зими всього енергоатому. Сьогодні підірвано недолугими людьми авторитет нашого національного президента Володимира Зеленського. Сьогодні колотиться вся українська громадськість, бо люди не розуміють, що в цьому, де корупція, а де просто